Вспомним поименно тех, с кем навеки сроднены, кто был частицей батальона, а стал частицей тишины.
Гірлянда пам'яті в честь загиблих воїнів, стіна з живих квітів на монументі батьківщини матері, урочистий марш від курсантів військових вишів. Таким був сценарій святкових заходів на меморіалі слави в лісопарку. І хоча через загрозу терактів від масових заходів День перемоги відмовились, здебільшого ветерани різних війн з розумінням поставились до відсутності параду. Головне, щоб припинилась війна на Донбасі.
Для меня это очень как бы самый дорогой праздник в жизни. Но я уже ж вот вторую войну вступила, вторую войну переживаю. Поэтому тот, кто не помнит прошлого, не будет иметь будущего. И то, что чтят память о прошлом, это очень здорово, потому что нам надо что-то оставлять поколению нашему, которое придет за нами.
Ради бога, с парадом и без парада. Самое главное, что в данное время, когда там в окопах есть люди, тут парад нам не ко времени.
Народ пришел, народ чувствует патриотизм. Ну, настроение такое праздничное, несмотря даже на то, что погода такая дождливая, но пришло народу очень много, очень много. И радостно смотреть, что люди вот такие улыбки на лице.
Щоб не затьмарити свято перемоги, в місті чергує величезна армія правоохоронців – вісім з половиною тисяч людей. За інформацією начальника ес бе у, в регіоні вдалося попередити диверсію на залізниці. Чоловіка затримали, ведуться слідчі дії.
Сегодня при попытке взорвать цистерну э, задержан диверсант. Вот только сейчас он доставлен в управление, начинаются первые процессуальные действия. Э, Информации было такое много, мы работаем, пытаемся на упреждение. Не исчезло желание тех, чтобы Харьков был нестабильным э, регионом.
А поки правоохоронці стоять на варті, ветерани продовжують святкувати сімдесяту річницю Дня перемоги. Під всім відомий шлягер з оплесками та польовою кашею. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».